Дев'ята година в Україні. Ви дивитесь новини на телеканалі «Бізнес» і в цьому випуску ми розповімо про таке. Три мільярди гривень на житлові програми. Мінрегіонрозвитку наступного року планує не тільки завершити старі проекти, а й запустити кілька нових програм. Ощадбанк випустив карти PayPass. Інноваційна безконтактна технологія дає змогу проводити розрахунки без участі касира. США хоче купити у Чехії військові літаки. Навіщо країна планує укласти угоду на двадцять п'ять мільйонів доларів? Платіжний баланс України за десять місяців цього року зведений з профіцитом в майже один мільярд сто мільйонів доларів. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Нацбанк. Так, дефіцит поточного рахунку за цей період збільшився на вісім з половиною відсотки до дванадцяти мільярдів доларів. Рахунок операцій з капіталом і фінансових операцій за десять місяців зведений з профіцитом у тринадцять мільярдів доларів. Це у половину більше показника аналогічного періоду минулого року. Нагадаю, за десять місяців торік дефіцит платіжного балансу становив майже три мільярди доларів. три мільярди гривень на житлові програми. Саме стільки наступного року планує залучити з бюджету України Міністерство регіонального розвитку. Ці кошти підуть як на діючі житлові програми, так і на запуск нових. Зокрема, і на ті, що стосуватимуться оренди з викупом та будівництва житла для соціально незахищених верств населення. Додатково міністерство розраховує залучити два мільярди гривень кредитних ресурсів банків та власних коштів громадян. Наразі в Україні діє п'ять держпрограм житлового будівництва. Ощадбанк почав випускати платіжні картки з безконтактною технологією MasterCard PayPass. Згідно з офіційним повідомленням фінустанови, перші випускатимуться на платформі преміальних платіжних карток MasterCard Gold Selective. Нагадаю, інноваційна безконтактна технологія дає змогу проводити розрахунки без участі касира. На сьогодні в Україні діють близько двадцяти тисяч терміналів і понад шість тисяч торговельних точок, які приймають до оплати картки PayPass. А до міжнародної платіжної системи грошових переказів «Юністрім» долучився банк «Надра». Про це йдеться в повідомленні платіжної компанії. Таким чином, система «Юністрім» збільшила кількість точок представництва в Україні на понад півтисячі. Загалом, за даними Незалежної асоціації банків України, кількість сервісних пунктів «Юністрім» перевищує двадцять тисяч, посідаючи перше місце серед платіжних систем, що працюють в Україні.
Ланцюгова реакція: подорожчала картопля, підвищились ціни і на гречку. Хоч її на полицях та у засіках з надлишком, аграрії, які після паніки дві тисячі десятого засівають крупи забагато, все одно незадоволені нинішніми цінами. Про тонкощі регулювання аграрного ринку Олена Абрамович.
Коли дорожчає картопля, люди переходять на гречку. І хоч вродило цієї крупи у дві тисячі тринадцятому достатньо, через проблеми з картоплею вона уже дещо підскочила в ціні. Порівняно з картоплею подорожчання незначне, якихось два-два з половиною відсотка. Та й то, кажуть чиновники, ціни вгору поповзли не стільки з економічних причин, як через спекулятивні прогнози деяких експертів. Мовляв, до кінця місяця дешевше, ніж дванадцять гривень за кілограм, гречку не знайдеш. Насправді, ціна на цю крупу навіть знизилася порівняно з минулим роком.
Ціни станом січень місяць, жовтень місяць дві тисячі тринадцятого року знизилися по всіх регіонах України, і середня ціна по Україні складала сім гривень сімдесят дві копійки за кілограм. По, по відношенню до минулорічних цін зниження відбулося на дванадцять цілих сім десятих відсотка, тобто в середньому на гривню дванадцять копійок за кілограм.
Гречана епопея почалася у дві тисячі десятому. Тоді культура в Україні не вродила, а те, що зібрали, намагалися продати за кордон.
Був недорід у Білорусі і був недорід у Росії. Якщо у нас був шість гривень кілограм гречки, а у Росії двадцять п'ять, куди вона потече? Вона потекла в Росію, потекла в Білорусію. На наші гроші до сорока гривень там було.
В результаті на українському ринку виник дефіцит, що переріс у паніку. Крупу буквально змітали з полиць. У столиці її брали навіть по тридцять гривень за кіло. Щоб збити лихоманку, уряд закупив гречку в Китаї і порадив аграріям наступного року посіяти на третину більше. Та знову біда. Цього разу погода була сприятливою.
Її виростили в два рази більше, ніж необхідно. Ціна впала. На наступний рік, це в дванадцятому році, після одинадцятого року.
Цього ж року паніки не буде. Попри те, що картоплі менше, врожай гречки надзвичайно щедрий.
Потребление гречки, если говорить в цифрах о зерне, составляет порядка ста восьмидесяти семи тысяч тонн. Сегодня при переходных запасах в размере порядка восьмидесяти тысяч тонн, это значительные переходные запасы, урожай мы ожидаем в размере ста девяноста пяти тысяч тонн.
Простий висновок із гречаної історії – мало погано для споживача, багато для виробника. З погодою складно вгадати, і тому до регулювання та ціноутворення слід підходити дуже обережно. Олена Абрамович, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Чехія продасть Сполученим Штатам двадцять вісім військових літаків Ель сто п'ятдесят дев'ять. Про це повідомляють у Міністерстві оборони Чехії. Техніку купить компанія Draken International. Сума угоди двадцять п'ять мільйонів доларів.
Іль сто п'ятдесят дев'ять були виготовлені наприкінці дев'яностих. Чехія безуспішно намагалася їх продати з дві тисячі четвертого. За словами міністра оборони Чехії Властіміла Піцека, документи щодо продажу можуть підписати вже у січні наступного року. США використовуватиме літаки з тренувальною метою.
Tato společnost zabezpečuje simulace letounů protivníka při výcviku pilotů ozbrojených sil.
Ця компанія забезпечує тренування американської армії, повітряних та морських сил, а також сухопутних військ.
Британія відновлює торгові переговори з Китаєм після перерви у півтора року. До Пекіна прилетів прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон. Приїхав не сам, із собою привіз кількох урядовців та сто п'ятдесят представників бізнесу. Візит триватиме три дні. Кінцева мета – угода про вільну торгівлю між країнами. Лондон порахував, лише британській економіці ця угода щороку приноситиме більш ніж півтора мільярда фунтів стерлінгів. Економічний діалог між Лондоном та Пекіном мав розпочатися ще минулого року. Втім, він був заморожений після того, як торік у травні Кемерон зустрівся із лідером тибетських буддистів Далай-ламою. Це обурило офіційний Пекін, оскільки очільники ка ен ер не визнають релігійної влади Тибету. В В П Канади у третьому кварталі зріс на дві цілих сім десятих відсотка. Про це повідомляють у Національній статистичній службі країни. Показник став максимальним за останні два роки і перевищив очікування аналітиків. Вони прогнозували два з половиною процента. За звітний період знизився темп зростання споживчих витрат. Він становив трохи більше півтора відсотка у річному вимірі. Банк Канади прогнозує високі результати В В П і в четвертому кварталі. Очікують, економіка країни зросте майже на два з половиною процента. Ще більшими темпами зростає економіка Індії. У третьому кварталі вона зросла на чотири цілих вісім десятих відсотка. Це майже на півпроцента більше порівняно з попередніми трьома місяцями. Проте такий показник вже четвертий квартал поспіль все ще не досягає п'яти відсотків, які запланував уряд країни. Третя економіка Азії страждає від кількох факторів, а зокрема високої інфляції, слабкої валюти та скорочення іноземних інвестицій. Нагадаю, раніше уряд Індії знизив прогноз зростання економіки країни на цей рік. Очікують, вона зросте на майже п'ять з половиною процентів. Це на один відсоток менше, ніж прогнозували спочатку. Туреччина домовилася із іракським Курдистаном щодо експорту нафти. Це має допомогти Анкарі диверсифікувати поставки енергоносіїв і скоротити залежність від США. За американську нафту Туреччина щороку платить шістдесят мільярдів доларів. Втім, угоди ще не підписала, адже її має погодити офіційний Багдад. Найближчим часом керівництво автономного Курдистану планує запустити нафтопровід, який проходить через Туреччину в Європу. Втім, офіційний Багдад виступає проти самостійних рішень Курдистану щодо нафтових ресурсів.
اتفقنا
Ми вирішили, що будь-який експорт має погодити іракський уряд, і ми обговоримо також механізм, який дозволить цього досягти.
الحكومة العراقية.
Ми прагнемо схвалення Багдада для комерційного експорту нафти з іракського Курдистану і почнемо тристоронню співпрацю, яка б врахувала інтереси усіх сторін.
І насамкінець курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на копійку. І дякую, що розпочинаєте свій день з телеканалом «Бізнес», а наша ранкова команда вже готує наступні матеріали. Побачимось о десятій.